Ранній ранок восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Приблизно о шостій ранку поліцейський перевіряє вантажівку, яка їде з Росії на анексовану частину України. Після короткої розмови з водієм поліцейський заглядає всередину. Побачивши лише кілька промислових рулонів з плівкою, міліціонер вирішує повернутися до більш важливих справ та дозволяє вантажівці продовжити шлях до Кримського півострову. Дістатися туди можливо лише через Керченський міст, який з'єднує материкову частину Росії з територією України, окупованою в дві тисячі чотирнадцятому році. Однак поліцейський не здогадувався, що вантажівка, яку він тільки що доглянув, ніколи не доїде до кінця Кримського мосту. Оскільки зараз Росія перебуває в активній фазі вторгнення в Україну з відкритим величезним південним фронтом, вона використовує Кримський міст як безпечний шлях постачання для своїх військ. Загалом міст має чотири смуги для автомобільного руху та дві залізничні колії, що дозволяє перевозити практично будь-що для військових дій. Крім того, цю вантажівку, а також потяг, який також приймає участь в цій події, не лише перевіряли міліціонери, а й просканували спеціальною системою С Т шістдесят тридцять п'ять, яка предназначена для ідентифікації небезпечного вантажу. Небо над стратегічним об'єктом прикрите декількома системами З Р К С чотириста, та можна сказати, що Кримський міст є одним з найбільш захищених стратегічних об'єктів в Росії. Тим часом, коли потяг з паливом рівняється з вантажівкою, можна вважати, що вантаж всередині вантажівки прибув до місця призначення. Потужний вибух знищує вантажівку повністю, знищуючи поруч розташовані автомобілі, кілька прольотів мосту та підпалює потяг. Щойно найбільший захищений стратегічний об'єкт Росії був успішно атакований. Коли сходить сонце та вщухає полум'я, стає очевидним масштаб пошкоджень. Два автомобільні прольоти мосту обвалилися у воду. Збереглися тільки дві смужні смуги на самостійних спорудах. Залізничний міст також зазнав пошкоджень від пожежі. П'ятеро людей, які перебували у вантажівці та поруч з розташованими автомобілями, загинули. Коли вогонь було погашено та проведені оцінки збитків, міст знову був відкритий для легкого руху по одній смузі. Але цього не можна сказати про залізничну колію. Це змусило росіян передивитися шляхи логістики та покладатися на постачання через окуповану частину півдня України, які знаходяться в зоні дії української артилерії. Ця операція стала значущим моральним досягненням для українців і суттєвим приниженням для Росії, оскільки міст став символом анексії Криму. У дві тисячі вісімнадцятому році автомобільний міст відкрив особисто президент Росії Володимир Путін і представив його як одне із своїх найбільших досягнень за вісімнадцять років правління. Варто також відзначити, що міст був побудований без згоди України і навмисно побудований таким чином, щоб обмежити доступ українських кораблів з Чорного в Азовське море. Існують три основні версії вибуху. Перший, найбільш вирогідний – це вантажівка. Він був офіційно заявлений Росією та підтверджений анонімними українськими посадовцями, до яких звернулися бі бі сі.
На кількох відео було також видно, що в центрі вибуху була вантажівка. Детонація була точно розрахована, оскільки вантажівка знаходилася прямо між двома бетонними опорами та досить близько до поїзда, щоб дозволило бомбі всередині завдати максимальної шкоди. Водій, судячи по всьому, не здогадувався про бомбу і був нанятий для перевезення на територію Росії або в іншу країну промислової плівки, яка була начинена вибухівкою. Російська влада показала ймовірні рентгенівські знімки вантажівки, яка вибухнула, але транспортний засіб на відео та рентгенівському знімку має різну кількість коліс, що говорить нам про те, що це фейк. Також є версія про мінування або морські дрони. Обидві ці варіанти теоретично можливі, але надто складні для координації порівняно з вибухівкою в вантажівці. Дрон має бути великим, а вибух має бути достатньо потужним, щоб пошкодити міст. Те саме стосується і використання стаціонарної бомби під мостом. Доставити та встановити необхідну кількість вибухівки, не привернувши небажаної увагу, надзвичайно важко. Крім того, малоймовірно, що вибух під мостом міг пошкоджити потяг на колії, яка набагато вище дороги. Останній пазл головоломки. Вибух стався наступного дня після сімдесятиріччя президента Росії і всього через тиждень після оголошення приєднання чотирьох українських областей Росією. Підсумовуючи, атака на Керченський міст залишається однією з найзагадковіших подій повномасштабного російського вторгнення в Україну. Проте брак подробиць не повинен затьмарювати значимість події. Незважаючи на те, що офіційно ніхто не взяв на себе відповідальність за цю операцію, з великою впевненістю можна зробити висновок, що його організувала одна зацікавлена сторона – українські спецслужби. Атака суттєво погіршила логістику та моральний стан росіян, показавши неспроможність режиму Путіна захистити власні стратегічні об'єкти. Вибух на Кримському мосту є ще одним яскравим прикладом російської неспроможності захистити себе та успіхом України, яка наполегливо робить необхідні кроки для відновлення своєї територіальної цілісності.